Чарівного дня, шановні українці, хочу вам розповісти, чому відаючі не люблять людей. Ось дивіться, тут були столики, зробили, їх все поламали. Пиво, алкоголь, як завжди, тютюн, нагажено. Ось я тут пляшку знайшов, ми зараз, бачите, якщо людина принесла повну алкоголю, то хоча б, думаю, не важко забрати їх, викинути в смітник. Порожнє виносити легше, чим повну нести тару. Так от, чому відаючі не люблять? Тому що вони відчувають добре енергетику людей, бачать алгоритми в просторі, для чого приводять дії людей в майбутньому. А майбутнє формується більшістю. Якщо більшість керована системою, ну, сітку, яку відчувається, відаючі відчувають, люди її називають матрицею ще, вони шкодять нам, відаючим. Тобто вони згадять природу, от, наприклад, ось таким лайном, смітять всюди, ходять на роботу як худоба, просто худоба навіть не робить такого, щоб на роботу, щоб заробити гроші і пропити їх, вгробити своє здоров'я, наприклад, чи там наркоту якусь вживати. І вони навіть забули, чого вони сюди в цей світ прийшли. Тобто, якщо людина навіть не відаюча, не має ще великих напрацювань з минулих життів, вона може щупати простір і знайти розуміння, чому вона живе і куди вона рухається далі. Відповідно, якщо більшість фонить лайном і багато хто хоче відкрити яснобачення, коли відкриває, то він хоче його закрити назад, тому що бачити оце, що робиться довкола, це насправді страшно. Ось це, що сидить на людях, як вони свої алгоритми перетворюють в такий мішок лайна. І коли ти бачиш оці мішки лайна, тобто, що гірше за тварин, тварини так не фонять, від них енергетики такої немає. На це безтолкове життя, то людей любити неможливо. Тому що ти розумієш, що більшість формує майбутнє, і це майбутнє дуже буде трагічне. І таке, коли люди перетворюються в погоні за грошима, за матеріальним статками, починають творити зло, це зло збільшується, але певна якась критична маса, відбувається перезапуск людства, що не раз бувало. І такі перезапуски це нормально, відаючі, відповідно, виживають, і в більшості випадків тому відаючі називають рабами, бидлом, кормовими людьми і різними такими епітетами, що є насправді дійсно так. От, тому любити людей в більшості неможливо, тому що більшість руйнує довколишній світ. Ну, якось так. А ми цінуємо і поважаємо тих людей, які розвиваються. Думайте, от я вам пояснив. Відкрийте яснобачення, то захочете це все назад позакривати. Дивіться, це ж не важко.
Ось і все. Хіба так багато потрібно для того, щоб бути людиною, а не якимось біороботом, керованим системою, що пий, гуляй, роби аборти, коли в себе хімікати. Ось, і не думай за майбутнє. Ось, а за майбутнє потрібно думати. Тому що кожна дія має наслідок. А коли більшість діє так, що руйнують все довкола, то краси не буде. Але бачите, як є люди, які мають щось тягу до прекрасного, і ось навіть біля багатоповерхових будинків роблять таку красу. Але таких одиниць 90% це маса, яка кормова. Кормова, і люди, можливо, там деякі мені в коментарях писали, що ви не називаєте людей рабами, ви їх ображаєте. Але знову ж таки, я не всіх, я більшість називаю. Більшість, яка не вмикає свій мозок, не розвиває інтелект, не навчається новому, не слідкує за інноваційними технологіями, не розвиває свою душу і не є творцем. Тому що ми прийшли в цей світ, щоб творити. А якщо людина не створює, а є рабом системи, то вона створює те, що потрібно системі. В даному випадку це війна, геноцид. Ми бачимо наслідки тих ритуалів, наприклад, хрещення, які люди роблять безтолково, ось, і прирікають на страждання, на геноцид, ну і багато-багато всього іншого. Тому, на жаль, любити людей неможливо. Просто неможливо. В більшості. В більшості і просвітлення ніякого немає і не планується до перезавантаження системи. До 2030-го можете поки що не паритися. Там буде веселіше. Ось. Там буде вирішуватися, що буде далі з людьми. Слава Україні! Смерть ворогам і смерть бидломасі, яка прирікає нас загальним фоном на некомфортне проживання. І оцей сітка оцих егрегорів, таких як релігійних, прирікає на страждання заради вигоди низькодухих, низькоінтелектуальних істот. Думайте, думайте, розвивайтесь інтелектом, багато читайте, багато навчайтесь і рухайтесь далі. От. І немає за що людей любити в більшість кількість. Тому відаючі спілкуються обмеженим колом з тими, що хтось розуміє, і намагаються почистити принаймні те середовище, в якому вони живуть. А так відаючим насрать на людей, тому що кожен відповідає за свої вчинки, і відаючим завжди буде добре, де б вони не жили, що б вони не робили, тому що ми живемо в гармонії з природою. От, наприклад, на славу матінки землі взяли там, почистив землю і отримав бонус. Плюс в позитив людства, щоб я менше перезавантажував. Слава Україні, смерть ворогам!